Що якби я сказав тобі, що твій мозок постійно живе у страху бути спійманим, навіть коли ти нічого поганого не робиш? Уяви, ти йдеш вулицею і раптом бачиш поліцейського. Серце підскакує, руки стають липкими, хочеться швидко піти в інший бік, хоча ти не порушував закон. Або ще гірше, бос викликає тебе до кабінету. Миттєво починаєш згадувати всі можливі гріхи на роботі, навіть ті, яких не скоював. Чому так відбувається? Ти ж нічого не робив. Ось приголомшлива правда. Страх бути спійманим зашитий у твою Д Н К мільйонами років еволюції. Твій мозок постійно сканує середовище у пошуках потенційних мисливців, тих, хто може тебе покарати. Це не параноя, це древня програма виживання. Наші предки, які швидко розпізнавали небезпеку покарання від вожаків племені або хижаків, жили довше. Сучасний світ повний мисливців – поліція, боси, батьки, вчителі. І твій первісний мозок реагує на них так, ніби це саблезубі тигри. Готовий дізнатися, чому навіть святі відчувають себе злочинцями? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твого внутрішнього втікача. Твій мозок – це не просто орган, це вічний втікач, який постійно планує маршрути втечі від невидимих переслідувачів. Коли ти відчуваєш можливість покарання, мигдалина миттєво активує режим здобичі. Адреналін вибухає, м'язи напружуються, погляд шукає шляхи втечі. Твоє тіло готується до полювання, навіть якщо загрози немає. Мільйони років тому наші предки жили у світі, де бути спійманим означало смерть. Хижак, ворожий вожак, розлючене плем'я – усі вони полювали на тих, хто порушував правила виживання. Уяви свою психіку як вічного злочинця, який ховається навіть тоді, коли нічого не вкрав. Краще бути надто обережним, ніж стати жертвою несподіваного покарання. А що якби я сказав, сучасні системи контролю експлуатують цей древній страх. Камери, штрафи, перевірки перетворюють всіх нас на потенційних підозрюваних. І ось тут починається справжня магія еволюційного жаху. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як страх покарання керує твоїм життям.
Дослідники з'ясували жахливу правду. Навіть невинні люди показують ознаки стресу під час перевірок документів або співбесід. Їхній мозок не розрізняє реальну та потенційну загрозу. Еволюційні психологи відкрили приголомшливий факт. Діти інстинктивно ховають іграшки та їжу, навіть коли їх ніхто не карає. Програма приховування від мисливців активна з народження. Кримінальні психологи з'ясували моторошну річ. Під час допитів навіть невинні підозрювані поводяться підозріло. Їхній древній мозок активує поведінку втечі від покарання. А ти помічав, як нервуєш під час звичайних перевірок? Напиши в коментарях, чи відчував ти себе винним без вини. Американський еволюційний психолог Роберт Трайверс провів експеримент, який назавжди змінив розуміння того, як страх бути спійманим може довести навіть невинних людей до поведінки справжніх злочинців. шістсот учасників різного віку поділили на три групи. Перша проходила звичайні тести, друга – тести під наглядом, третя – тести з імітацією перевірки на чесність. Всі завдання були абсолютно легальними. Результат приголомшив психологів. Група під наглядом показала на вісімдесят відсотків більше ознак стресу та підозрілої поведінки. Люди почали брехати про дрібниці,
Ховати речі, уникати зорового контакту, ніби справді щось приховували.
Найшокуючіший випадок – чесна бухгалтерка під час перевірки документів почала плутатися у власних поясненнях і зізналася у помилках, яких не робила. Студент-відмінник під наглядом почав списувати, хоча знав відповіді. Священник під час співбесіди з контролером почав виправдовуватися за церковні збори, які ніхто не оскаржував. Поліцейський під внутрішньою перевіркою став поводитися підозріло, ніби приховував корупцію. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці соціальні жахи шокують тебе так само. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Поліграф показав, під час перевірок навіть невинні люди демонструють фізіологічні ознаки брехні. Їхнє тіло реагує на можливе покарання як на справжню вину. Твоя автономна нервова система під час полювання працює так, ніби ти справді винен у чомусь. Пітливість, прискорений пульс, тремтіння. Тіло видає злочинця, якого немає. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показали, що тоталітарні режими свідомо використовують цей ефект. Вони створюють атмосферу постійного полювання, щоб контролювати невинних громадян.
Британські соціологи виявили приголомшливу річ. У країнах з високим рівнем відеоспостереження люди поводяться більш підозріло навіть у приватному житті. Постійне відчуття полювання змінює особистість. Ще один шокуючий факт. Діти, які виросли в умовах суворого контролю, у дорослому віці мають підвищену схильність до тривожних розладів та самосаботажу. Вони постійно чекають покарання. Німецькі нейробіологи провели жахливий експеримент. Сканували мозок людей під час
несподіваних перевірок. Активувалися ті самі центри, що й у справжніх злочинців під час розкриття злочину. Найстрашніше відкриття. Існує феномен превентивної вини, коли люди відчувають себе винними за злочини, які можуть скоїти у майбутньому. Страх покарання випереджає реальні вчинки. Японські дослідники виявили темну правду. У корпоративній культурі з жорстким контролем працівники витрачають до сорока відсотків робочого часу на приховування помилок, яких не робили. Дослідження показали приголомшливу річ. Навіть судді та прокурори під час внутрішніх перевірок поводяться як підозрювані. Ніхто не імунний до древнього страху бути спійманим. Останній шокуючий факт. Штучний інтелект вже навчився розпізнавати підозрілу поведінку навіть у невинних людей. Алгоритми бачать злочинців там, де їх немає. Чи відчував ти себе винним без вини? Поділись у коментарях. Як реагуєш на різні форми контролю та перевірок? Тепер я розумію, чому кажуть «совість нечиста». Це не про справжню вину. Це про древній страх перед невидимими мисливцями. Тепер, коли ти знаєш правду про страх бути спійманим, повернемося до того поліцейського на вулиці. Ти знову відчуваєш паніку при його виді, хоча нічого не порушував. Але тепер розумієш, це не твоя провина. Це мільйони років еволюції нагадують тобі, що в цьому світі завжди хтось полює. Ось ще факти, які змінять твоє розуміння власних реакцій назавжди. Фінські соціологи з'ясували, люди у країнах з високим рівнем довіри до влади мають на тридцять відсотків нижчий рівень тривожності. Коли мисливці справедливі, страх зменшується. Діти, які виросли з батьками, що пояснювали правила замість
простого покарання, рідше розвивають хронічну вину виживання у дорослому віці. Розуміння замінює страх. Найдивовижніший факт – люди з розладами аутистичного спектру часто менше страждають від соціального страху покарання, бо їхній мозок менше налаштований на читання мисливських сигналів у поведінці інших.
Жінки еволюційно більш чутливі до соціальних загроз покарання через історичну залежність від групової підтримки. Чоловіки частіше реагують на фізичні форми полювання. Шокуюче відкриття антропологів. У племенах мисливців-збирачів страх покарання значно нижчий, бо правила прозорі та справедливі. Цивілізація парадоксально збільшує тривогу. Останній приголомшливий факт. У майбутньому розробляють етичний штучний інтелект, який зможе відрізняти справжню вину від еволюційного страху. Але це може зламати природні механізми соціального контролю. Страх бути спійманим розкриває трагедію сучасного світу. Ми живемо у системах, які експлуатують наші найдавніші інстинкти. Древня програма виживання стає джерелом хронічного стресу. Як думаєш, чи можна створити суспільство без страху покарання? Чи цей страх необхідний для підтримання порядку? А наступного разу, коли відчуєш панічну вину без причини, згадай: ти не злочинець, ти нащадок тих, хто вижив завдяки здоровій обережності перед можливим покаранням. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши в коментарях, який соціальний страх людської природи розкрити з наукової точки зору наступним.